У багатьох з нас є не просто жевріє, а процвітає просто думка про те, що якщо я втрачу контроль, все полетить шкереберть. Дуже часто на це відчувають на собі, значить, керівники компаній, відділів, там, власники бізнесу, не можуть навіть поїхати нормально у відпустку, бо здається, що все, там от точно ви поїхали, а там а, миші всі в пляс підуть. Прийдуть класні клієнти, а ваші співробітники не впораються з ними, наприклад. Або станеться якась нештатна ситуація, а вони не будуть знати, як реагувати. Тому ви не дозволяєте собі розслабитися, хоча відпустка, насолоджуйтеся, будь ласка, а ні, ви контролюєте, запитуєте, постійні наради проводите, моніторите, щоб там все було добре. Або ви їдете у відрядження, але продовжуєте сто разів на дню телефонувати додому, чоловікові, дітям, постійно даючи їм ЦУ, де котлети, де борщ, як потрібно розігріти, що потрібно взяти, що потрібно зробити, тому що ви не вірите в те, що вони здатні знайти холодильник, їжу, замовити собі, якщо не знайдуть, наприклад, що здатні не померти до вашого повернення. Чому таке з нами відбувається? Бо дуже часто ми живемо тією думкою: хочеш зробити щось добре, зроби сам чи сама. Ми прокачуємо свої скіли прекрасно, коли ми вміємо закривати там усі питання на роботі чи вдома, але всі інші не прокачують ті скіли. І нам всі медалі на шию почепити, ну, в принципі, можна. Але тоді навіщо ви платите зарплатню вашим співробітникам, за яких ви потім все вирішуєте і кожен крок контролюєте? Або чому ви не навчили самообслуговуванню членів вашої сім'ї?